Як він до вас відноситься? Тобто, що в нього в голові? Давайте заглянемо його підсвідомість. Що насправді він думає і що демонструє. І так, що в нього в голові? А в нього в голові багато ідей, ви як непрочитана книжка, він жадібний до ваших емоцій, любить з вами розмовляти, любить з вами спілкуватися. Ви для нього той берег, біля якого хочеться кинути якор, заякоритися, ви та стабільна гавань, в яку хочеться приплисти. Але щось його так, є в нього якісь рани незагоєні, він ще не наважується, має завершити щось. Так, в нього в голові ще така боротьба іде, ви його маните, але в нього є поранене серце і він боїться. Це страх, страх відкрити себе перед вами, відкритися до кінця. Він боїться любити до кінця. В нього є страх відкритися і любити вас